12 листопада 2024 року, день святкування Озерянської ікони Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, день пам'яті священномученика Олександра Петровського, Високопреосвященніший Онуфрій, митрополит Харківський і Богодухівський, очолив святкову божественну літургію у Свято-Благовіщенському кафедральному соборі міста Харкова. Правлячому архіпастирю співслужили Високопреосвященніший Діонісій, архієпископ Переяслав-Хмельницький, вікарій Київської митрополії, Преосвященніший Іоанн, єпископ Ізюмський та Куп'янський, духовенство Харківської єпархії, гості у священному сані та багаточисленні віряни.
И во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия,
Ієрей Сергій Веклич, духівник Харківської громади людей з вадами слуху, здійснював синхронний переклад богослужіння на мову жестів. На сугубій єктенії духовенство піднесло молитву за мир на українській землі. Наприкінці Божественної літургії Високопреосвященніший митрополит Онуфрій звернувся до архієпископа Діонісія, єпископа Іоанна, духовенства і мирян. В своєму архіпастирському слові Високопреосвященний владика подякував всім за спільну молитву і привітав з престольним святом.